Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Саломе Гуннарсдотір.
Хто?
Виконавиця ролі Марії та Мері з ремейку Silent Hill 2 від Блюберів стверджує, що розробники не звертались до неї з приводу створення доповнення, тож, ймовірно, його ніхто не розробляє.
Який жах.
Який підступ.
Джеремі Слейтер, сценарист фільмів за мотивами Mortal Kombat, оголосив, що New Line Cinema та Warner вже розпочали створення третьої частини.
Our friends at New Line and Warner Brothers are so happy with this movie. They are so excited. They are so convinced that there is a giant fan base waiting for it that they have already hired me to start writing the next installment.
Нагадаю, що після перенесення з незрозумілих причин друга частина вийде 15 травня наступного року.
Я знаю, знаю.
Remedy розповіли, що нещодавнє оновлення Breakpoint для FBC Firebreak не нагнало ажіотажу. В гру досі грає замало людей, а студія загалом зазнала на цьому проєкті збитків.
Чому ти повідомляєш такі сумні новини під таку запальну музику?
Так, знаєте що, і мені якось ніяково, та я не зміг зупинитись.
Інсайдери стверджують, що Sony планує реліз PlayStation 6 на 2027 рік, якщо не виникне жодних непередбачуваних ситуацій.
Але ж чуйка мене не підводить.
Ну, все буває вперше.
MachineGames натякає на якусь нову гру вітальною картиночкою до 15-річчя студії. Ясна річ, мережею вже ширяться чутки, що це буцімто буде нова частина Wolfenstein. Але колись давно в одному з випусків новин я згадував про натяки розробників на шостий Quake. Під час Developer Direct Xboxів у моменті, де розповідали про Індіану Джонса, на одній із дошок допитливі глядачі розгледіли напис Quake 6. Одна французька мережа магазинів отак от випадково взяла і опублікувала на своєму сайті сторінку Assassin's Creed Shadows для Nintendo Switch 2.
Це не доведено.
Мільйон доларів — чудовий доказ.
Прекрасний.
І неспростовний.
Bandai Namco показали трейлер Міарі Зо. Вона має доєднатись до ростеру восьмого Текену 2 грудня для тих, хто придбав Season Pass. Та 5 грудня для всіх, хто бажає купувати персонажів окремо.
Борщ вариш, свиню окремо їси.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.